Аромати для дому і як вони впливають на ваш настрій. Я Анастасія Москаленко, парфумер, експерт з підбору ароматів за психологічним портретом. І сьогодні ми зрозуміємо, які правильно аромати підібрати для дому, аби вони влучно підкреслювали вас, охарактеризували правильно вас і налаштували на певний лад. Аромати мають значний вплив на наш мозок і організм в цілому. Тільки уявіть, запах потрапляє до вас в ніс, потім він потрапляє в лімбічну систему мозку, яка відповідає за емоції, ментальний настрій або стан, сексуальність і сон. Тільки уявіть, наскільки речей важливих в вашому житті можна вплинути, просто підібравши правильно аромат. Ось тільки уявіть, ви прийшли додому, переступаєте поріг, дуже втомлені після важкого робочого дня, а вас зустрічають яскраві терпкуваті бергамот і грейпфрут. Все це втонуло в солоній воді, і над цією шипучою водою підіймається серпанок мускусу. І ось цитруси дають вам енергію, солона вода з мускусом огортають вас, наче тепле повітря на узбережжі, десь на відпочинку, де мало людей, трохи прохолодна вода, поки пісок масажує вам ноги. Ви уявили це перезавантаження? Відчуваєте це? Якщо недостатньо слів, вам треба спробувати аромадифузор Ocean Salt. Це просто якийсь масаж для мозку. А ось Lemon Ginger Fizz я б поставила на робочому місці чи в кабінеті, тому що для мене це працездатність у флаконі. Якщо вам треба зібратися для нового проєкту чи доробити всі свої справи, просто вставляємо всі ротангові палички і включаємо працездатність на повну. Яскравий шипучий імбир, перетертий до соку з лаймом. В нього додали кориці, гвоздики, деревини і пелюстки терпкувато-вершкових неролі. Це додало дороговизни і шарму композиції, але при цьому весь цей час продовжує шипіти оцей верх з імбиру і лайму. Цей аромат про енергійну людину, яка слухає лише свій голос, націлена на свій шлях, її неможливо збити з пантелику. Дуже енергійна особа. Якщо вам треба зібратися і стати такою особою, вам потрібен Lemon Ginger Fizz. Попрацювали? Тепер час і для пристрасті. Spicy Pomegranate – це диня, така соковита, солодка, трошки притрушена перцем рожевим. Все це зі східними прянощами і солодкими фруктами. Але все одно тут домінує диня, така медова, смачна, і вона притрушена східними спеціями. І цей аромат про гарячу людину, звабливу, солодку думками і доторками. У вас завжди буде смачно вдома пахнути, що б ви там не готували, якщо у вас є цей дифузор. Ще серед spicy аромадифузорів у Rebellion є Spicy Berries. І це така собі фантазійна шарлотка, але без тіста. Уявіть, як ви загрібаєте ложкою начинку прямо з повітря. Це кубики зелених яблук з солодким апельсином, з журавлиною трошки терпкуватою, все це притрусили корицею, ваніллю і гвоздикою.
І такий аромат я бачу вдома у енергійної і завжди позитивної людини, яка часто включає музику і танцює перед дзеркалом. Якщо ви не знаєте, що купити до чаю, коли йдете в гості, у вашій шафі завжди має бути декілька аромадифузорів Cranberry Crumble, бо це універсально на подарунок всім. Яскрава пітахая з характерним кисло-тропічним ароматом, до якої додали солодкого апельсину, трошки персиків і горошинки смородини. Це все шикарно доповнила солодка троянда із кокосом, але не стружкою, а прям поламаний у шкарлупі. Такий собі життєрадісний десерт з пітахаєю, апельсинами і смородиною зверху. А затишку і тепла вашій оселі додасть аромадифузор «Карамель Марципан». І це справді марципан з карамеллю. Уявіть перетертий мигдаль із цукром, який однією стороною вмокнули в карамель і виклали на дерев'яну тарілку із сандалу. Об'єму аромату додає хмаринка із конвалій і ванілі. Аромат, що нагадує передсвятковий час, викликає посмішку і легке передчуття всередині. Запах доволі насичений, тому вам достатньо буде пару ротангових паличок. Ось так новинки аромадифузорів Rebellion закривають нам стільки потреб. Тож просто прислухайся до себе, чого хочеться, і обери свій аромат. Ну а я вже розказала, що ти відчуєш і як почуватимешся з ним.